А взагалі, що таке пребіотики ГОС-ФОС? Це спеціальні волокна. Вони підсилюють роботу корисних бактерій у кишківнику, вони стимулюють засвоєння заліза навіть у товстому кишківнику, де раніше вважали, що цього не відбувається. Зменшують побічні ефекти заліза, такі як здуття, дисбіоз і запалення. І навіть невеликі дози, наприклад, як три грами на день, покращують всмоктування заліза на шістдесят відсотків у немовлят за результатами досліджень. Що це означає для вас, як для батьків? Якщо ваша дитина їсть погано м'ясо, часто хворіє, має низький гемоглобін, п'є багато коров'ячого молока, і це дитина перших трьох років життя, то виберіть відповідно суміші, які містять залізо, вітамін С і пребіотики, галакто- і фруктоолігосахариди. Це не ліки, це їжа, це смачна, зручна і, головне, доказово ефективна. Отже, що можна сказати в підсумку? Залізо критично важливе для мозку, імунітету і енергії дитини. Звичайне харчування не завжди дає достатньо заліза. Суміші з пребіотиками, за цими новими даними, між іншим, ми от в Хельсінках на Іспеган про це дізнались, про ці дослідження, показують, що пребіотики, галакто- і фруктоолігосахариди, вони не тільки імунітету допомагають, але і краще засвоювати залізо.